Вітаю всіх! З вами BudMir, і сьогодні ми поговоримо про лінійку тяжких віброплит, реверсивних віброплит від чеського бренду Barret. І головною їх особливістю і перевагою над іншими якимись віброплитами і брендами є те, що в них встановлено двигун Honda на всій цій лінійці. Отже, перед вами представлено віброплити на сто тридцять шість кілограмів ваги, сто дев'яносто шість кілограмів ваги, триста тридцять кілограмів ваги. І зірка сьогоднішнього відео – це віброплита вагою п'ятсот кілограмів з гідравлічним приводом реверсу. Трохи пізніше викладемо відео, де ми продемонструємо, як працює ця віброплита. Окремий огляд на неї зробимо. Отже, як я і сказав, особливістю і перевагою є те, що тут встановлено надійний, потужний і давно вже перевірений сотнями тисяч користувачів двигун Honda. На більших віброплитах відповідно більшого об'єму, на менших трохи меншого. В е, цих трьох моделях встановлений реверс з механічним переключенням. Ось покажу такий рычаг, це рычаг газу відповідно. Також для того, щоб збільшити площу і збільшити відповідно вагу певних моделей віброплит, ось придумані ось такі ось лижі, які встановлюються до підошви, монтуються. Вони відкручуються для того, щоб було зручніше транспортувати і для того, щоб менш займало місце віброплита. Кожна віброплита має транспортувальний ось такий е, вухо, за яке можна на об'єкті за допомогою крану чи маніпулятору підіймати віброплити і переміщати по будівельному майданчику. Всі віброплити представлені з бензиновими двигунами. Напевно, можна було це відразу сказати, але тільки згадав, що це все бензинові двигуни. Надзвичайно себе проявляють довготривало, якісно, і кожен користувач залишається задоволеним. Від нашого магазину ми являємося офіційними представниками даної торгової марки в Україні. Від нашого магазину покупець отримує гарантію сорок два місяці на таку будівельну техніку. Отже, хто хотів придбати якісну, надійну і потужну будівельну техніку, в даному випадку пропонуємо вам тяжкі віброплити, реверсивні віброплити на двигунах Honda. Залишу номер телефону в описі відео, також посилання на сайт. Якщо ви справжній професіонал, то заходьте, замовляйте. Або приїздіть до нас, покажемо, продемонструємо в роботі, подивитеся вживу, як виглядає, і придбайте собі таку техніку для заробляння коштів, так би мовити. Дякую всім за перегляд. В коментарях чекаємо рекомендацій і що б ви хотіли побачити на огляді в подальших відео.